Роман Цимбалюк – корінний житель села Лісоводи. Там народився, навчався та працював.
Працював в лісоводах е- на насінневому заводі в нас оператором. От, десь п'ять-шість років працював. Потім змінив собі професію, сів на зерновоза їздити на великій вантажній машині. По полях збирати зерно. У мене було все добре. Працював, все чудово, життя було прекрасне.
Все змінилося, коли в Україну прийшла велика війна. Навесні дві тисячі двадцять третього року Роман отримав повістку і долучився до лав Зе Се У.
Я сказав батькам, я йду. Йду, кажу, бо захищати свою батьківщину, Україну. У мене не було страху, я зібрався і пішов.
Лісоводчанин пройшов підготовку та навчання у Великій Британії. Після повернення разом із підрозділом служив на Запорізькому напрямку біля села Роботине. Саме там і отримав важке поранення.
одинадцятого травня мене прийняли. І двадцять восьмого серпня двадцять третього року я був вже поранений. Ми вийшли вночі, йшли десь години чотири до позиції, ну, щоб поміняти хлопців. От. Прийшли вночі, темнота, там стріляло так, що нема слів. І так ми, так ми до тої позиції дійшли. Впереді командир, ззаді, ззаді нього мій побратим, я посередині, і ззаді ще мій побратим. І біжимо, і починається обстріл. І тільки ну, різкий вогонь знизу. Бах! І я впав, дивлюся, зірки, небо. Кричу, хлопці, мене поранило. Побратими бігом позбігалися до мене. Турнікети на, на руку, ні на дві ноги. Тісно, як евакуацію проводили, хлопці взяли мене, положили акуратно, накрили. Ну, і там пульс провіряють, чи живий, живий. Я ще шуткував по дорозі, якщо чесно. Не знаю, чому, юмор у мене якийсь такий, чи що.
Побратими впоралися з непростим завданням. Подолавши пішки близько семи кілометрів, вони винесли Романа з небезпечної зони та передали медикам.
І вже проснувся в лікарні. В лікарні Запоріжжя відкрив я очі. Сльози витекли. Ну, ну пустив сльози, не знаю від чого, може від того, що, <laughs> що проснувся. Ну.
Відтоді розпочався тривалий і болісний шлях лікування в кількох госпіталях України. І всі – батьки, сестра, колишня дружина та племінник Ростислав – згуртувалися навколо Романа.
І слава Богу, перевели мене в Хмельницький.
Дуже близько. Кожен день до мене приїжджали, навідували мене. І мені так з кожним днем якось легше. Я не знаю, як я це все перетерпів. Важко було. Важко, але я щось привик.
Ми його підтримали туди-сюди, нічого, поїдеш, запротезуєшся, будемо їздити, все буде нормально.
Ярослав Іванович залишив роботу і п'ять місяців провів із сином у госпіталі. Саме тоді вони записали та опублікували в соціальних мережах перше відео про відновлення і адаптацію Романа до нового життя.
Я не, не стидався себе показувати, які я є. Бо я вже зрозумів, що ну, це вже все, це вже, це вже моє, я вже не зміню нічого. Вже ноги не виростуть. Я прийняв себе таким, як я є. Ну, я почав знімати себе, показувати там. Так, перший день зарядку робив, туди. Мені важко було, я не міг спати на боку, бо все ж перемотано. То вже так, то вже так. Шуткував з батьком. Батько коло мене теж був. Ми з ним шуткуємо, юмор, капець. Ну, любимо один одного підколоти. Він мене підтримував цим. Ми шуткували.
Ми з ним дуже маємо великий гумор. Це такий гумор, що ми один одного так розсмішимо, що плачемо обоє від, від того. І він почав, давай, батько, я буду під щось пробувати ставати.
Давай, кажу, знімемо відео, як я буду підніматися, ну, хоча б сісти. Це було важко, але я пробував. Кажу, так, знімай, кажу, ремінець, кажу, свій, зав'язуй до ліжка, і я, кажу, за той, за той ремінець, кажу, буду і підніматися, пробувати.
Дав я йому ремень свій, він так зачепив за ліжку, піднявся і з таким юмором, на, каже, на Америку.
Не жартом стала поїздка до Сполучених Штатів саме тоді, коли до справи долучився племінник Олександр. Він звільнився з роботи та взяв на себе всі бюрократичні питання. Роман зізнається, що погано пам'ятає ті часи. І саме зібраність та відповідальність Олександра стали ключем до успішного протезування за кордоном.
Той шлях, що ми пройшли, то я вам скажу так, якщо брати, до прикладу, наведемо ситуацію, якщо це буде якийсь один син, в якої є мама, яка вже, візьмемо, років шістдесят-сімдесят, яка одна, і син попав в таку ситуацію, ну, цій жінці буде надто важко добитись того всього. І так як я почав вже займатися документами ще від військової частини, то так і вже й почав займатися протезуванням. Ось, і вибивати можливість протезування в Сполучених Штатах Америки.
Про перші кроки на протезах вагою понад одинадцять кілограмів, про адаптацію та небажання опускати руки Роман знімав відео і публікував у Tik tok. Це підтримувало не лише його, а й підписників, яких нині понад сто вісімнадцять тисяч.
Цікаво було. Викладай ще. Бо, каже, <clears throat> мій син, каже, е, немає одної руки і ниє.
Йому важко. Я, я показала йому ваше відео, що ви без, без трьох кінцівок з одною рукою, як ви стараєтеся жити. Ну, от я і пішов так, і пішов, пішов, і от є можливість. Виліз на дерево, обрізав гіляки, ну, <laughs> таке, врізав пилочкою, там щось підкрутив. Ну, подобається мені це. Люблю їздити на машині, дуже люблю їздити. Коли я їду за рулем, ну, я забуваю просто все. <laughs>
Маючи одну руку, Роман намагається все робити самостійно. Разом із батьками він оновив оселю та впорядкував подвір'я, дотримуючись власного принципу: якщо можу зробити сам, допомога не потрібна.
У мене одна рука – це моє золото. У мене нема проблем. Я собі сам ванну, я собі сам помився. І хотів поїсти, відкрив холодильник, що там треба, зробив.
Він сам все робить, все повністю. Ну не знаю, я вже хочу щось допомогти, Ромчик, давай я тобі там кавку зварю чи ще. Ні, я собі сам все. І
Мама каже, давай я тобі сину допоможу. Кажу, що ти мучишся? Я кажу, а на що ти мені маєш допомагати? Каже, що інвалід, кажу, чи що? Ну я вже сам себе так, типу. <laughs> Вона каже, боже, боже.
Роман веде активний спосіб життя, багато часу проводить із дітьми, сином Романом та донькою Вікторією. Часто їздить до Хмельницького та Городка. Не уникає спілкування, хоча визнає, що не всі люди готові до контакту з людиною з інвалідністю.
Дехто дивиться і вітається, і, і посміхається до мене. Мені це приємно. Хтось да, просто ну, подивився, ну, може йому неприємно на таке дивитися. Ну, ну, я думаю, що треба до ветеранів мати повагу, як, як би це не було. Він захищав батьків, батьківщину. Ну, ну що зробити, що він без ніг, без руки?
Тож своєю діяльністю і в реальному житті, і у віртуальному просторі Роман руйнує бар'єри. Він вірить у краще майбутнє для України і бачить своє майбутнє вдома у рідних лісоводах.
В лісоводах затишно, комфортно дуже. Мені в лісу... Мені предлагали в Штатах залишитися жити там. І я відказався, кажу, я не хочу. Я хотів би, щоб Україна розцвітала, щоб була багата. Вона і в нас так багата родюча земля. Я надіюся, що все буде добре, буде мир. Мене тягне туди, де я родився, до своєї хати. Там мої діти, там моя родина. І так і є тут.
На питання, що допомагає триматися, Роман відповідає переконливо – все у нашій голові. І ділиться своїм оптимізмом з усіма, хто поряд.